Уявіть, ваш річний дохід став щомісячним прибутком, і все це за чотири тижні. Без зміни роботи, лотерейних виграшів чи спадщини. Звучить як казка.
There's no direction.
Я б теж так подумав, якби сам не переконався.
There's no understanding. If they only understood
Секрет простий: перешкода на шляху до добробуту – не зовнішній світ, а ваш внутрішній світ. І я покажу, як його змінити. Колись сто тисяч доларів на рік здавалися мені недосяжним багатством, привілеєм обраних, успішних, розумних випускників престижних університетів.
beautiful picture,
Парадокс. Справа не в грошах, а в моєму ставленні до себе.
they should stop it and say, I'm doing it.
Поки я бачив себе звичайним, обмеженим, фінансово нестабільним, без вищої освіти, гроші до мене не липли.
Freeze that idea in their mind.
Навіть намагаючись збільшити доходи, я повертався на вихідну позицію, застрягши у якомусь невидимому колі.
Let's emphasize. That's either feared or revered.
І це було справжнє коло, коло моєї самооцінки.
Will begin at
Знайоме відчуття, коли наприкінці місяця дивишся на залишок на рахунку і думаєш, скільки б я не працював, нічого не залишається. Та втома від важкої праці, коли здається, що стоїш на місці, як вкопаний. Можливо, ви вважаєте, що вам бракує часу, потрібна краща робота чи підвищення зарплати. Насправді ж вам потрібна нова перспектива, новий погляд на себе.
once itself in a most convenient and appropriate physical.
Самооцінка – це не просто абстрактна думка про себе, а глибоко закарбований у підсвідомості ментальний портрет, який визначає ваші доходи, витрати, заощадження, а навіть і те, скільки ви вважаєте себе вартим. Найстрашніше, що цей портрет часто формується без вашої згоди, дитячими травмами, критичними зауваженнями типу «дурень», «неорганізований», «гроші – це важко», «таким, як ти, не розбагатіти».
Andrew Carnegie told me years ago, any idea is
Він викований несправедливими порівняннями, невдачами та обмеженнями, які ви прийняли, не поставивши під сумнів. Поки цей образ контролює все безперешкодно, ваша реальність буде його копією, незалежно від ваших бажань. Адже підсвідомість нехтує вашими прагненнями, вона запрограмована утримувати вас там, де ви є, працюючи на автопілоті. Ви можете намагатися змінити курс, але якщо програма встановлює фінансовий крах як пункт призначення, вона знайде шляхи, щоб вас туди доставити, навіть якщо ви прагнете протилежного.
one that's available. Frightening. You've got to understand your imagination
Я пройшов крізь це. Пам'ятаю, як колись вважав, що чотири тисячі доларів на рік – це максимум, на що я можу розраховувати. Працював пожежником у Торонто, без диплома, ледве закінчив дев'ять класів. Більше часу витрачав на погашення боргів, ніж на життя. Намагався переконати себе, що все налагодиться, але глибоко всередині не вірив.
takes you somewhere you're going somewhere. Your imagination Taking
А як міг? Моя самооцінка була образ нездари, приреченого на скромне життя, бо я так і вважав себе вартим. Все змінилося, коли я відкрив книгу «Думай і багатій». Я зрозумів, що проблема не у зовнішньому світі, а у моєму внутрішньому баченні. Це привело мене до перетворювального питання: а що, якщо я зміню свою самооцінку, чи зміниться мій дохід?
someplace in this universe.
І так воно і сталося.
And when you see something, there is
Почавши бачити себе людиною, яка здатна створювати цінність, заслуговує на процвітання, може досягти успіху, навіть без вищої освіти, мій дохід зріс. З чотирьох тисяч доларів на рік до більш ніж ста тисяч. Згодом до ста тисяч доларів на місяць. Це не магія, а зміна світогляду. Розумієте масштаб? Ваша самооцінка прямо зараз формує ваш банківський рахунок, визначаючи, скільки можливостей ви бачите, скільки приймаєте, і, що найважливіше, скільки несвідомо саботуєте, адже ворог живе у вас, ваша власна самооцінка.
there. That's what I did. Told you this before. In nineteen
Запитайте себе, чи вам незручно говорити про заробіток у десять тисяч доларів на місяць? Чи вважаєте ви це занадто багато для себе або неможливим через вашу освіту, вік чи минулий досвід? Якщо так, це не абсолютна істина, а лише ваш внутрішній образ, який, бувши створеним, може бути перетворений.
seventy-three, I sat on a sofa in a little den in a house in Maple.
Існують дослідження, які підтверджують пластичність людського мозку, його здатність адаптуватися. Нейробіологи виявили, що наші думки створюють фізичні зв'язки у мозку. Тобто, якщо ви щодня повторюватимете нові ідеї, ваш мозок зрештою повірить у них, почне діяти відповідно і налаштує світ навколо. Тому я наполягаю на афірмації: я такий щасливий і вдячний, що гроші течуть до мене у великій кількості, з різних джерел і постійно.
That car, drove this nice car. It's all a daydream.
Повторюючи її з емоціями та регулярно, ви засіваєте новий образ, який з часом замінить старий. Але увага, це не магічна формула, а інструмент будівництва. Як і будь-яке будівництво, це вимагає наполегливості та часу, але це працює, бо так працює наш мозок. Ви плекаєте ідею, вона росте.
nineteen seventy-three, I sat on a sofa in a little den in a house in Maple.
Ви плекаєте страх, він теж росте. І ще, все це не залежить від вашого походження, боргів чи минулих невдач. Залежить лише від одного рішення: ви продовжуватимете бачити себе обмеженою людиною чи почнете бачити себе людиною, здатною притягувати достаток. Ваша теперішня самооцінка – не вирок, а вибір, зроблений вами або кимось у вашому минулому. Сьогодні ви можете зробити інший вибір, вирішити, що ви заслуговуєте на більше, що більше можливо, і почати бачити себе інакше, навіть якщо ніхто інший ще цього не робить.
There's no direction. There's no understanding. If they only understood
Бо все починається всередині.
Коли ви змінюєтеся зсередини, зовнішній світ не має іншого вибору, як підлаштуватися під нову версію вас. Ви коли-небудь задумувалися, чому, почавши просуватися в житті, щось трапляється і тягне вас назад, ніби невидима сила саботує ваші зусилля? Ця сила існує, і її звуть парадигма.
And one of those pictures is nine, and it's a beautiful picture.
Парадигма – це сукупність глибоко вкорінених у вашій підсвідомості переконань, шаблонів та звичок. Це як автопілот, який керує вашим життям непомітно для вас, і найстрашніше, навіть коли ви свідомо хочете змінитися, парадигма зробить усе, щоб утримати вас там, де ви є. Уявіть літак із заздалегідь запрограмованим планом польоту. Навіть якщо пілот спробує змінити маршрут, автоматична система його виправить, повернувши на початковий курс.
Stop it and say, I'm doing it. Freeze that idea tonight.
Це ваша парадигма, встановлена без вашої згоди в дитинстві, школою, батьками, суспільством. Вона керує вашими результатами, навіть не даючи вам це усвідомити. Подумайте на мить. Скільки разів ви намагалися заощадити гроші, а через кілька тижнів виявлялося, що ви ще більше заборгували? Скільки разів ви обіцяли змінити роботу, відкрити власну справу, почати інвестувати і поверталися до своєї зони комфорту?
Andrew Carnegie put it this way: any idea that is held in
Це не ваша слабкість, це парадигма в дії. Один з найяскравіших прикладів – дієти. Люди змінюють харчування, займаються спортом, худнуть. А потім, через якийсь час, все повертається на круги своя. Не тому, що їм не вистачає сили волі, а тому, що їхній образ себе залишається образом повненької людини. Підсвідомість ідентифікує, що поведінка відхиляється від запрограмованого маршруту, і коригує її, як термостат.
that's idea here over here,
Ви можете тимчасово змінити температуру, але система запрограмована повертатися до сімдесяти градусів. Я бачив це з сотнями людей протягом своєї кар'єри, і зі мною теж. Роками я боровся з грошима. Заробляв, втрачав, заробляв, втрачав. Тому що моя парадигма говорила: ти звичайний хлопець, з низьким доходом, з історією невдач.
control yourself in the most convenient, appropriate, physical
Я не усвідомлював цього тоді, але сьогодні, озираючись назад, я бачу, як парадигма тримала мене в колі самосаботажу. Коли ви намагаєтеся розірвати це коло, парадигма реагує. Вона не хоче виходити. Вона створюватиме виправдання, страхи, відволікання. Ви почнете думати, що це невідповідний час, що не вистачає часу, що це ризиковано. Все брехня.
nail it. Say, that's
Нічого з цього не є реальністю, це просто ваше старе «я» намагається вижити.
I told you this before, and that's
Пам'ятаєте історію з термостатом? Так само працює і з грошима. У більшості людей їхня фінансова парадигма налаштована на дуже низький рівень.
Якщо вони спробують заробити більше, ніж зазвичай, підсвідомість розцінить це як загрозу і скоригує. Корекція може бути непомітною, дурна помилка на роботі, несподіваний борг, сварка з партнером, паралізуючий страх і все, людина повертається до середнього значення.
Some of us in this universe. When you see something, hire it the place.
Це не думка, це наука. Дослідження нейронауки та поведінкової психології показують, що до дев'яноста п'яти відсотків того, що ми робимо щодня, це автоматичні рішення, тобто з нашої підсвідомості. Тієї самої підсвідомості, де мешкає парадигма. І ось ключ: парадигму можна змінити, але не грубою силою чи силою волі.
Writing it.
Вона змінюється лише через повторення та перепрограмування.
You gotta understand, your imagination
Вам потрібно годувати свій мозок новим образом, новою ідеєю, новим шаблоном, повторювати це з емоціями. Тільки тоді нова поведінка стане автоматичною, а стара почне втрачати силу. Я пам'ятаю молоду жінку на ім'я Майки. Коли вона прийшла до нашої компанії, вона була нянею, яку погано ставилися до неї ті, хто мав би її направляти.
somewhere, you're going your imagination is taking
Але щось у ній говорило, що вона може на більше. Вона не мала бізнес-освіти, досвіду, але мала бажання. Почала з малого, навчалася, взаємодіяла з командою і зростала. Сьогодні вона – керівник операційного відділу та одна з найяскравіших лідерів, яких я знаю. Знаєте, чому так сталося? Тому що замість того, щоб намагатися змінити лише те, чим вона займалася, вона змінила те, як вона бачила себе.
They're a record. There's no understanding. If they only understood
Вона зламала свою парадигму. Ось що потрібно зробити вам. Припиніть намагатися лагодити своє зовнішнє життя ізольованими діями, не перепрограмувавши систему, яка керує всім.
one of those pictures that come to mind, and it's a beautiful picture of a brain
Поки ваша парадигма не зміниться, ваше життя продовжуватиме відповідати старій програмі. Тому ось практична порада. Сім днів спостерігайте за своїми автоматичними реакціями щодо грошей.
and stop it and say, I'm doing it.
Як ви реагуєте, коли наприкінці місяця залишається трохи грошей?
Freeze that idea in your mind.
Що ви відчуваєте, бачачи, як хтось процвітає? Що ви думаєте, коли у вас з'являється нова бізнес-ідея?
That is emphasized. Just by the sheer review, begin
Записуйте все і запитуйте себе, ця думка моя чи це моя стара парадигма? Ця проста практика самосвідомості – це початок змін. Коли парадигма почне чинити опір, пам'ятайте, вона намагається захистити стару версію вас, ту, яка не знала, що може на більше, ту, яка лише виживала. Але тепер ви готові жити, і це вимагає, щоб ви взяли під контроль свою автоматичну систему і переписали її своїми руками.
to clothe itself in the most convenient and appropriate physical form.
Життя, якого ви хочете, не за горизонтом, воно на вищому рівні мислення, ніж той, на якому ви жили. Шлях до нього – змінити те, що запрограмовано у вас всередині. Те, що змінюється зовні, починається зсередини.
Гроші недалеко від вас, не заховані, не обмежені та не зарезервовані для якоїсь особливої меншості. Вони просто на іншій частоті, ніж та, до якої ви звикли.
Andrew Carnegie told an employee that any idea that is held in mind
Як радіо має бути налаштоване на потрібну станцію, щоб зловити звук, так і ви маєте бути на потрібній частоті, щоб зловити достаток. Більшість людей постійно налаштовані на частоту дефіциту. Вони живуть, дихають і відчувають дефіцит щодня. Думають про нестачу, відчувають страх, діють в обороні, і це, не усвідомлюючи, утримує їхню вібрацію на низькому рівні. Тепер, можливо, ви питаєте, як це частота грошей?
that's available, vital. We've got to understand your imagination
Це не порожні слова. Зовсім ні. Все – це енергія, і вся енергія вібрує. Ви, я, ваші думки, ваші емоції, і так, гроші. Гроші – це форма енергії, і енергія притягує енергію тієї ж природи. Це означає, що якщо ви вібруєте на частоті дефіциту, ви відштовхуєте гроші. Але якщо ви навчитеся вібрувати на частоті достатку, ви притягуватимете можливості, людей, ідеї та події, які наблизять вас до багатства.
takes you somewhere, you're going your imagination is taking you
Ви помічали, як деякі люди, навіть без особливих зусиль, завжди процвітають. А інші, навіть багато працюючи, ніяк не можуть зрушити з місця. Це мало пов'язано із зусиллями та дуже пов'язано з частотою. Бо зусилля без узгодженості – це лише витрата енергії. Але коли ви узгоджуєтеся з правильною частотою, все тече, з'являються потрібні контакти, рішення стають простішими, інтуїція яснішою, і приходять гроші.
someplace it is you. And when you see something, there is a place. Stop
Я ясно відчував це у своєму житті. Був час, коли я заробляв дуже мало і думав, що це все, на що я можу розраховувати. Одного разу я почув, як хтось сказав: ви притягуєте те, що відчуваєте. Це мене вразило. Я зрозумів, що, незважаючи на бажання заробляти більше, я відчував страх, занепокоєння, провину за те, що бажаю більше.
That's what I'm going to I've told you this before. In nineteen
Як я міг притягувати гроші, відчуваючи себе так? Я вирішив провести експеримент. Я вибрав фразу і повторював її щодня протягом тридцяти днів. Я такий щасливий і вдячний, що гроші течуть до мене у великій кількості, з різних джерел і постійно. Спочатку це здавалося дивним, фальшивим, але я наполягав.
seventy-three, I sat on a sofa
Повторював з емоціями.
in a house in Maple
Почав візуалізувати, відчувати, ніби це вже відбувається. Щось почало змінюватися. Це не були гроші, які з'явилися з нізвідки, це була зміна моєї вібрації. Я почав відчувати себе впевненіше, легше, зосередженіше. І з цим я почав приймати кращі рішення. Почав бачити можливості, які раніше проходили повз, і гроші прийшли не як диво, а як наслідок.
that uh, built in It's always
Те, що здавалося магією, було вібраційною фізикою. Наука вже довела, що позитивні емоції підвищують нашу мозкову активність. Почуття, такі як вдячність, ентузіазм і впевненість, ставлять нас у більш відкритий, креативний і сприйнятливий стан розуму. Цей стан не лише притягує кращих людей і ситуації, але й робить нас більш схильними діяти відповідно до наших цілей.
I sat on the sofa in a little den in a house.
Коли ви відчуваєте вдячність, наприклад, ваш мозок виділяє допамін, підвищуючи вашу мотивацію. Коли ви відчуваєте страх, тіло виділяє кортизол, і ви паралізуєте. Почуття, яке ви несете, визначає те, що ви бачите, як ви дієте і що отримуєте. Це не містицизм, це біохімія. Головне, вам не потрібно чекати, поки все налагодиться, щоб змінити свої почуття.
There's no direction.
Саме навпаки.
There's no understanding.
Потрібно змінити свої почуття зараз, навіть якщо нічого навколо ще не змінилося.
If they only understood.
Тому що це підвищує вашу частоту і налаштовує вас на частоту достатку. Підтримуючи цей новий емоційний стан достатньо довго, ваша реальність починає відповідати. Але це вимагає практики. Це вимагає, щоб ви звертали увагу на те, як ви відчуваєте себе, говорячи про гроші. Це вимагає, щоб ви почали спостерігати за думками, які виникають, коли ви бачите, як хтось досягає успіху.
One of those pictures on your mind of that beautiful picture bang.
Це вимагає, щоб ви усвідомлювали, як ваше тіло реагує, коли ви думаєте про інвестиції, підвищення цін, зміну роботи. Якщо емоції, які виникають, негативні, це сигнал про те, що ваша частота неузгоджена, і це потрібно виправити. Можна почати прямо зараз. Зупиніться на мить, глибоко вдихніть і повторіть: я такий щасливий і вдячний, що гроші течуть до мене у великій кількості, з різних джерел і постійно.
Stop it and say, I'm giving. Breathe that idea time.
Скажіть це голосно, з наміром, з емоціями, відчуйте, ніби це правда. Робіть це щодня. Пишіть, читайте, візуалізуйте, створюйте цей стан у собі. Тому що коли внутрішній стан змінюється, зовнішня реальність адаптується. Ви не притягуєте те, чого хочете, ви притягуєте те, чим є, а ви є, головним чином, тим, що ви відчуваєте найчастіше.
Andrew Carnegie told a story Andy five held him
Тому, якщо ви хочете змінити своє фінансове життя, почніть зі зміни свого емоційного стану. Підніміть свою частоту, і ви побачите, як гроші почнуть циркулювати до вас способами, про які ви ніколи не мріяли.
Все, що ви хочете, вже там, просто на вищій частоті. Налаштовуючись на неї, ви не долаєте силу, ви пливете за течією.
Gets either feared or revered,
Ви коли-небудь задумувалися, що все, що вам потрібно для зміни життя, вже є у вас всередині? Це не новий інструмент, не новий курс і не чергова чудова техніка. Це доступ до того, що ви вже маєте, але, можливо, ніколи не навчилися використовувати. А те, що є у вас всередині, сильніше за будь-яку кризу зовні, сильніше за вашу історію, помилки, вашу нинішню реальність.
in a most
Але вам потрібно навчитися отримувати доступ до цього, і перший крок – це зрозуміти, що те, як ви бачите себе зсередини, все ще формує ваші результати, навіть якщо ви робите все правильно зовні. Даремно працювати більше, намагатися заощаджувати, слідувати всім фінансовим порадам, якщо у вашій свідомості все ще живе образ людини, яка ніколи не процвітає. Те, що ви відчуваєте як істину, перетворюється на реальність.
Nail it. Say, that's what I'm going to do.
І цікаво те, що більшість людей вже знають, що їм слід робити, вже мають знання, вже читали книги, дивилися відео, проходили курси, але результат не з'являється.
Listen, I told you this before. nineteen
Це викликає замішання, розчарування. Вони думають, що зі мною не так. Нічого не так. Проблема в тому, що зміни все ще на поверхні. Щоб змінитись по-справжньому, потрібно зануритися глибше на рівень парадигми.
in this universe. And when you see something, there is a point.
Я бачив це неодноразово протягом свого життя. Яскраві, розумні, рішучі люди, ув'язнені у невидимих шаблонах, бо мали хибний ментальний образ того, ким вони є та чого заслуговують. Так було і зі мною. Довгий час я знав, чого хочу, знав навіть, як це зробити, але щось завжди мене зупиняло – страх, сумнів, прокрастинація, замаскована під обачність. Найболючіше було бачити, що інші люди, часто з меншою підготовкою, просувалися вперед.
Available. You've got to understand your imagination
Це змусило мене зрозуміти, що знань недостатньо. Потрібно відчувати. Потрібно втілити цю нову ідентичність. Ви зможете проявити щось інше тільки тоді, коли припините досягати достатку і почнете діяти з позиції достатку. Бо якщо ви намагаєтеся досягти, ви говорите собі, що ви ще далеко, і це утримує вас окремо від того, чого ви хочете.
somewhere, your belief somewhere. Your imagination is taking
Але коли ви вирішуєте бачити себе успішною людиною вже зараз, ще до того, як побачити гроші на рахунку, все починає змінюватися. Розум працює зсередини назовні. Те, що ви бачите зовні, це лише відображення того, у що ви вірите всередині. Якщо ви хочете побачити щось інше в дзеркалі, не варто сперечатися з відображенням.
Потрібно змінити те, що відображається, і це починається з нового ментального образу, нової ідентичності.
There's no direction, there's no understanding. If they only understood
Ідентичність будується через повторення та емоції. Потрібно повторювати цю нову версію себе щодня, стверджувати, хто ви є, діяти як ця людина, відчувати як ця людина, думати як ця людина, поки цей образ не стане сильнішим за старий.
when money is on their time, and it's a beautiful picture.
Мені подобається проста аналогія: уявіть відро, наповнене брудною водою. Якщо ви виллєте туди склянку чистої води, нічого не зміниться.
Stop it and say, I'm doing it.
Але якщо ви будете продовжувати лити чисту воду щодня, безперервно, прийде момент, коли брудна вода зникне, і залишиться тільки чистота.
Freeze that idea in your mind.
Так само працює і ваш розум. Брудна вода – це стара парадигма.
That's either feared or revered.
Чиста вода – це новий образ, нове відчуття, новий шаблон.
Look
Чим більше ви повторюєте, тим більше замінюєте, і тим більше нове починає командувати. Я пам'ятаю розмову з жінкою наприкінці лекції. Вона підійшла, схвильована, і сказала, що вперше в житті відчула себе уповноваженою мріяти по-великому. Роками вона жила, загнана в рамки мати, дружина, професіоналка, як у залізній клітці.
wants to express itself in the most convenient and appropriate physical.
Здавалося, це її доля, незмінний сценарій. Але одного дня, розбираючись у собі, як у старовинному скрині, вона усвідомила, грала чужу роль, записану чиїмось рукою. І тоді вирішила написати власну історію. За кілька місяців її лист сяяв радістю успіху нової справи. Та найцікавіше було її зізнання: результат – це лише віддзеркалення моєї внутрішньої перемоги.
At their time, Napoleon Hill,
Я вперше побачила себе справжню. Це глибоко мене зворушило. Бо саме це і є суть: справжні зміни не примушуються, а народжуються. Змінилася її самооцінка, і світ відгукнувся. З'явилися можливості, несподівані зустрічі, ідеї самі текли, неначе джерельна вода. Вона почала жити в унісон зі своїм «я». І це неймовірно, не треба ставати кимось іншим, достатньо розкрити те, що вже є всередині, під шаром страхів, сумнівів, обмежень, нав'язаних стереотипів.
available. We've got to understand
Життя реагує не на бажання, а на непохитну віру в себе. Хочете іншого результату? Забудьте про зовнішній контроль, щодня будуйте новий внутрішній образ. Ця міцна основа подолає будь-які перепони. Світ перебудується, щоб відображати вашу нову сутність. Так, ви перетворите свій річний дохід на щомісячний прибуток, почавши з внутрішньої трансформації, з джерела всього.
somewhere, you're going somewhere. Your imagination
Усі ці думки ведуть до одного: життєвий успіх не десь там, а за маскою, яку ви носите. Змініть маску, і все зміниться. Ваш заробіток, стосунки, вибір, навіть ранковий настрій. Якщо це знайшло відгук у вашій душі, не зупиняйтеся.
Відео, яке ви зараз бачите, ваш наступний крок.
Someplace in this universe. And when you see something, there is a place.
Воно підніме вас на новий рівень свідомості, мудрості та результатів.
Stop.
Достатньо трохи покращити себе щодня, і трансформація стане неминучою. Дякую, що були зі мною. Чекаю на вас у наступному відео. Разом ми рухатимемося вперед.